Тимчасовий медичний центр, другий поверх. ПР. Палка резиновая, вимагаю заборонити ПР. Цікава трактовка. Перший раз бачу. Так, ну це хтось дуже активний, не вистачило паперу за ЄС. Щось таке. Тут також наскальна живопись. Революційний трибунал. Перша допомога. Пакети першої допомоги. Дивимось. Пакети першої допомоги. Дійсно. Маски і пакети першої допомоги. Щось не густо назбирали все підряд. Щось не густо назбирали. А ось і рештки якогось стільця. Дуже гарний був стілець. Наскальна живопись неандертальців. О, розшукується. Розшукується, хто тут? Розшукується ікону Віктор Федорович. Та щось ви, Віктор Федорович, загубились відрядження, то до Китаю, то до Росії. Їх має знати кожний українець. Чому? Хто це така? Маліновська, Гриньковська, Гайдук Svet lana. Хто вони? Ці судді кинули за грати учасників акцій протесту. Ці судді отримують від нас зарплати, а служать банді Януковича. Ці судді – співучасники злочинів кривавого режиму. На їхніх руках кров учасників Євромайдану. Ці судді в чорному списку, остерігайтесь їх. Яким чином? Народ змусить їх відповідати за злочини проти людяності. Опа. Это не за дороги, за Европу, а за дороги без ям. Выходи, выходи на Майдан.
Воно завжди здається неможливим, аж доки не стає реальністю. Нельсон Мандела. Мудра людина був. План дій. Армія має забезпечити мирну передачу влади тимчасовому уряду, розпустити злочинну організацію «Беркут», звільнити всіх політв'язнів. Якщо ви згодні з даним планом дій, передайте далі. Прохання за можливістю тиражувати та максимально поширити. Гімн. Гімн. Свобода, казино і бари, вітрини та авто стрімкі, новенькі євро і доляри, старенька бабця в окулярах, в карнавці лічить копійки. Свобода, шахрувати й красти, якщо кмітливість й сила є, чужі кістки від себе класти, а доля слабшого пропасти, що вдієш кожному своє. Свобода, гвалт телеекранів. Іде реклама без кінця, чекають пенсій ветерани, хвороби точать їхні рани, на ліки треба гаманця. Свобода. Відкривають брами, загальне світле каяття, бандити й можновладні хами відпочивають на Багамах, а більшість б'ється за життя. Свобода! До півсотні партій, і кожна знає вірний шлях. За правду на почесній варті, їм біля влади не до жартів, обранці най їх трафить шлях. Свобода, гомонить країна, дівчатка ходять біля трас, вдосталь трави та героїну, а головне, немає винних, а що поробиш, час є час. Свобода. Поняття прекрасне, та виявляється пусте, в очах дітей дитинство гасне, десь там у нетрях теплотрасних страшна їх армія росте. Свобода, як дівоча врода, не заглянеш, відцвіте, одвічне марення народу. Вже 20 років в нас свобода, але, здається, щось не те. Сова. Цікаво.
Азірове, ми сапали, ми копали, ми капусту ростили, щоб на нарах тобі капусняк колотили. О, і кастрюлька.